Е, дивися, якщо в нас це на конкретний вигляд іде окремо. Вибираємо суто стіну і хочемо зробити її, наприклад, прозорою. Давайте включимо ще реалістично, щоб воно в нас справді було прозоре. Ми можемо Hide in View ось тут поставити, так, і вибираємо елемент, бо нам не треба категорії, нам треба всі стіни, нам треба тільки елемент заховати. Але ми вже знаємо, що це не завжди вигідно, так, і є Override Graphics in View. І теж ми можемо те саме, те, що графічна заміна зверху там була ось так у View, ми маємо суто до одного елемента by element. Включається ось ця штука. І є Visible, ну, чесно кажучи, я не знаю, як потім вийти назад теж, поки що, та? Але є halftone, наприклад. Так? І теж є важли-, можливість так щось там змінити. Transparency, є ось така штучка, можна halftone забрати і ось так нажати. Наприклад, Transparency це є якраз половина. Тут halftone наполовину, так, попробуєш собі. А ось тут є прозорість. Пишемо ОК. Дивися, бачиш, як класно. Тобто ми перекладаємо, і воно в тебе закривало, ну, цю штуку теж можна буде там чи якось.
М. Да.
І ми бачимо багато речей. Якраз в таких три дешках воно і буде добре.